Друзі, ми продовжуємо знак зодіака Скорпіони, місяць жовтень. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта для тих, хто святкує свій день народження в жовтні із скорпіонів. Дивимося, друзі. Загальний фон місяця. Король Пентаклів. У вас буде щось спільне, знак зодіака Раки. Ось цей король Пентаклів також у них загальний фон місяця. Ви будете звертати увагу на фінанси, а також на здоров'я. Це карта велика з малих арканів, саме тому це питання для вас буде важливе. Далі, друзі, прямуємо. Робота. Старший аркан Блазень. Вона каже про те, що, можливо, хтось буде розпочинати зовсім новий проєкт або перейде на іншу роботу. І ця робота для вас буде важлива, тому що це старший аркан. Фінанси. П'ятерочка жезлів. Вам знадобиться виборювати якісь питання, пов'язані з фінансами. Можливо, якісь терміни, а можливо, кількість фінансів. Але Скорпіон знає, що таке боротьба, та може наполегливо вирішувати свої питання. Далі, друзі, прямуємо. Особисті питання. Старший аркан Дьявол. Він каже про те, що не робіть нічого такого, що потім вам може перекреслити все, що ви роками створювали. Наприклад, подружня зрада або щось таке. Або ви, наприклад, були вже давно в стосунках і потім вирішили, що хтось може бути краще за того, що у вас вже є. Хтось швидкоплинний якийсь роман. Це особисті стосунки, особисті питання. Далі, друзі, застереження. Королева Пентаклів. Зверніть увагу, весь фон місяця король Пентаклів, застереження королева Пентаклів. Можливо, якась жінка, котра фінансово забезпечена, це може бути навіть і керівник, буде вам щось пропонувати, але для вас це, ця пропозиція, вона неправильна, тому що це карта застереження. Звертайте увагу на ті обставини, котрі у вас відбуваються, та пам'ятайте, що фінанси і застереження також випадають у вас на місяць жовтень. Порада. Друзі, погляньте, третій старший аркан, карта Сонця. Вона показує особистий успіх, вона показує якісь дуже чудові зміни в вашому житті. Для когось це одруження, хтось узнає звістку, що у вас буде поповнення в родині. Це особистий успіх, наприклад, ваш проєкт буде успішно завершено, над чим ви давно і потужно працювали. Дуже гарна карта. Звертайте увагу на те, що три старших аркана. І ще у нас залишається для тих карта, хто святкує день народження в жовтні, знак зодіака Скорпіон. Дев'яточка пентаклів. Вона каже про добре здоров'я, про гарні фінанси, і все у вас буде добре, так як ви собі мріяли. І не звертайте увагу на те, що вам знадобиться з фінансами щось трохи налагодити. Можливо, додати якісь довідки або якось цю ситуацію гармонізувати. Ось такий, друзі, розклад для знаку Скорпіон. Ми прямуємо вперед. Місяць жовтень, знак зодіака Стрілець. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця, знак зодіака Стрілець, четвірочка мечів. Мало того, що до вас постукає осіння депресія, та ви ще так її сприймаєте як належне. Не треба цього робити. Стрільці зазвичай оптимісти, вони все вирішують і намагаються змінити. Будьте самими собою. Якщо до вас завітає ось такий депресивний стан, трохи перепочиньте і все налагодиться. Робота. Шестерочка жезлів. Це карта перемоги, ви будете успішні на роботі. Фінанси. Шестерочка пентаклів. Можливо, вам друзі якісь будуть допомагати з фінансами. Зверніть увагу на дві шестірки. Це карта приземленої енергії, мається на увазі, що вам знадобиться фізична праця для того, щоб налагодити ось цю ситуацію по роботі. Можливо, ви знайдете ще якусь додаткову роботу для того, щоб покращити стан, який ви вважаєте необхідно покращити. Особисті питання. Старший аркан Дьявол. Знову ж таки, не робіть нічого такого, що потім ви не зможете вже змінити і повернути на позитивну сторону. Мається на увазі зради в стосунках або щось таке, тому що це особисті питання. Старший аркан. Застереження принцеса мечів. Коли ви будете робити якісь висновки та якісь зміни в ваших необхідних вам моментах, будьте уважні та не поспішайте, тому що ця дівчина, вона стрімка, і це карта застереження. Не поспішайте. Добре все обдумуйте. А порада, друзі, це король мечів. Можливо, людина, знак зодіака повітря, водолії, терези, а також близнюки, допоможе вам з якимись вашими справами. І якщо загалом подивитися ваш розклад, то я б сказала три на три. Три дуже позитивні карти, а також три такі, котрі показують ваше виснаження або якийсь такий стан, що ви б, можливо, хотіли, щоб так не було. Але завжди пам'ятайте, що є друзі, котрі допоможуть порадою або ось, як тут показано, фінансами. Є улюблена робота і головне рішення залежить завжди від вас. До зустрічі!